Ні російському бізнесу в Україні. Звернення відповідного змісту підготували тернопільські активісти. Свої підписи під ним поставили представники 15 громадських організацій. Тепер активісти прийшли у міську раду, аби передати звернення меру.
Про те, щоб підготувати інформацію про всі російські компанії, які діють на території України і мають російський бізнес, російський капітал, щоб міська рада підготувала звернення до Кабінету міністрів, Верховної Ради щодо того, щоб заборонити російський бізнес в Україні, так як це є країна-агресором зараз.
Оскільки Сергій Надал на той час перебував у відрядженні, із активістами зустрілася начальник відділу зв'язків із громадськістю Катерина Калуш.
Повністю підтримує ті всі вимоги, які ви якби в цьому листі відобразили. І в четвер відбудеться чергова сесія, і на сесії буде винесено, ну, відповідно, якби ваші пропозиції, буде прийнято відповідний проект, відповідне рішення, тобто депутатами.
До слова, таке ж звернення активісти згодом мають намір передати голові Тернопільської облдержадміністрації Степану Барні.